Усім привіт! У мережі магазинів перший день нової акції. Підемо подивимось, що тут є цікавого. Апельсини 41 гривня 90 копійок за кілограм. Помідори ціна 69 гривень 90 копійок. Кава від фірми Якобс, ціна 67 гривень. Розчинна кава 200 грам, ціна 184,90. 59 гривень коштує кава розчинна MacCoffee Gold 70 грам. 170 гривень кава Карт Нуар розчинна. 358 гривень Якобс у зернах. Чай Tea Moments, ціна 41 гривня 70 копійок. Асорті смаків, ціна 43 гривні 80 копійок. 24 пакетики. Чай від фірми Лаваре, ціна 38 гривень 20 копійок. Чай від фірми Deluxe, ціна 55,90. Мінутка 40 пакетиків 24 гривні 60 копійок. Минутка 100 пакетиків, ціна 41 гривня 50 копійок. 33 гривні і 30 копійок. Чай Алло Козай. Батік чорний байховий 30 гривень 70 копійок. Від Своя лінія ціна 36 гривень 20 копійок 80 грам. 41 гривня коштує ось такий від Своя лінія. Сметана 15% жирності, об'єм 325 грам, ціна 27,50, 28 гривень 80 копійок, молоко від Своя лінія. 34,80 молоко яготинське. Масло від Ферма 46 гривень 80 копійок, 63% жирності. А ось таке 400 грам, ціна 105,50. Акція на прокладки та тампони від фірми Kotex. Ціна 27 гривень 50 копійок на прокладки. Тампони від фірми Kotex. Ціна 62 гривні 90 копійок.
Підгузки від фірми Huggies Classic, ціна 291 гривня. Четвірка, п'ятірка. Підгузки трусики від фірми Giggles, ціна 190 гривень. П'ятірка 24 штуки. Четвірка 30 штук в упаковці. Туалетний папір від фірми Рута. 4 рулони, ціна 48 гривень 90 копійок. Вологі серветки від Giggle із клапаном 72 штуки, ціна 31 гривня 40 копійок. Ось такий туалетний папір від фірми Зева. 4 рулони, ціна 103 гривні 40 копійок. Засоби для гігієни чоловічі. Ось такі спреї від фірми Axe, ціна 69,90. Різні аромати на вибір. Гелі для душу, ціна 67,90. Зубочистка, ціна 31 гривня 50 копійок за 50 штук. Зубна паста від Sensodyne, ціна 50 гривень 70 копійок. 150 мл зубна паста від Colgate. Ціна 65 гривень. Губка для взуття. Ціна 50 гривень 50 копійок. Маска для волосся від фірми Kallos. Ціна 100 гривень. Сині леді 15 штук, ціна 64,80. Наповнювач силікогелевий, ціна 168 гривень. Наповнювач Джо, ціна 59,70, 3 кілограми. Майонез від Гуляйполе 550 грам, ціна 58,90. 30% жирності, ціна 40 гривень 60 копійок. Морозиво каштан класичне 5 штук в упаковці. Ціна 93 гривні 50 копійок. Морозиво Хрещатик 4 в упаковці, ціна 82 гривні. Знижена ціна на морозиво від фірми «Три ведмеді», але то не таке. Це має бути у чорному ріжку. Ціна 22 гривні 90 копійок. Знайшла я із смаком манго ось такі. Ціна 20 гривень 90 копійок. 33 гривні 30 копійок коштує ескімо. 13,70 каштан від «Своя лінія».
Два варіанти на вибір. Вафельки, ціна 7 гривень 90 копійок. Від фірми Рошен ціна 12 гривень 40 копійок. 39 гривень і 80 копійок коштують вафлі від фірми Рошен. Велика упаковка, є із горіхами або шоколадні. Вага упаковці 216 грам. Йогурт від «Своя лінія», ціна 40 гривень 70 копійок. Яйця, ціна 3 гривні 55 копійок. 62 гривні 90 копійок коштує ковбаса губернська за паличку. Бісквіти Мілка, ціна 51 гривня 40 копійок. Печиво Мілка 70 гривень 50 копійок. Шоколад Рошен, ціна 26 гривень 90 копійок. Від Рошен ось такі з горішками, ціна 21 гривня 90 копійок, 56% шоколад. І 27 гривень коштує 80% шоколад. Цукерки, ціна 149,40 копійок, Київ вечірній. Пористий шоколад від фірми Millennium, ціна 26 гривень. Бренді 3 зірки, ціна 182 гривні 40 копійок. 5 зірок, ціна 209 гривень. Вино Фрагуліно, ціна 84 гривні 90 копійок. Біле або червоне. Об'єм 750 мл. Також є Фрагуліно безалкогольне, ціна 100 гривень. Пиво Жигулівське, ціна 38,90. Об'єм 1,5 літри. Дякую за перегляд.